Святих мучеників Сергія і Ваха. Святі Сергій і Вах були знамениті полководці і дворяни імператора Максиміяна. Обоє походили з Риму. Хоч імператор їх дуже любив, однак коли довідався, що вони християни, не пожалів їх, а став змушувати до того, що вони зреклися святої віри. Коли ж вони голосно стали прославляти Христа Спасителя, тоді Максимеян наказав зняти з них усі знаки і почистий, одягнути в жіночу одежу і з лунцюгами на шиї водити на сміх і соромом по місті. Потім відіслав їх до Варволоса над Єфратом, де був відомий мучитель Антіох, який обом мученикам завдячував високим становищем. Той наказав їх кинути до в'язниці, а на другий день, возвівши на судилище, велів святого ваха простягнути на землі і бити так жорстоко, що серед тої муки, коли тіло було цілком пошматовано, а кров з нього сплила, святий мученик передав свою душу в руки Небесного Отця. Вночі він у великому сяві явився Сергієві і утішив його тим, що він удостоївся постраждати за Христа Спасителя. Наступного дня мочитель наказав одягнути на ноги святого Сергія чоботи, яких були набиті цвяхи, і вести за собою до Татрипергії, а звідти до Росафи, міста в Сирії, що лежить на Єфрату. Там святого Сергія убили мечем. Пам'ять святих мучеників перших століть була у великій пошані на Сході, в Єгипті і на заході. Часи Костянтина Великого Мощі святого Ваха були перенесені до Русафи і складені при Мощі святого Сергія, а над їхнім гробом збудовано величаву святиню. З усіх сторін прощани горнулися до їх гробу шукаючи допомоги і оздоровлення. Навіть погане з великою пошаною ставилося до святих Сергії Івахи, а місто Росафу перейменовано було в Сіргіуполь. Коли Перський цар Хозорой І у 544 році взяв місто облоху, жителі готові були віддати все, що мали, величезне військо, лише щоб зберегти мощі святих. Ігозрой змушений був іступити, бо на морах міста побачив величезне військо, на чолі якого було два можі, одягнені у світлі одежі, верхи на білих конях. Імператор Юстиніян Великий пожертвував для церкви в Сергіюполі дорогоцінний хрест, а царгоді звів величавий храм на честь тих мучеників. До цього храму і Сергіполя. Було перенесено голови святих Сергія Іваха. Вони постраждали близько 295-му році, а за іншими джерелами у 305 році. Радуйтеся праведні у Господі, праведним належить похвала.